Уявіть собі, що ви тримаєте долари, але не просто на банківському рахунку. Вони працюють і щодня заробляють вам гроші. І це не магія, не трейдинг, не спекуляції. Це технології, якими користуються вже мільйони людей. Світ фінансів змінюється. З'являються токенізовані активи, нові моделі дохідності. А крипторинок сьогодні – це не лише про спекуляції, а про передбачувані продукти. У сімейному бюджеті ми постійно досліджуємо нові методи пасивного інвестування. І сьогодні ми говоримо про Binance Earn і USDC нагороди. Мене звати Ілля Клець. Я фінансовий планер iPlan.ua, досвідчений інвестор і криптоентузіаст. Тож, про що сьогодні піде мова? Binance Earn – це розділ на криптобіржі Binance, де інвестори можуть отримувати винагороди від своїх активів, зокрема USDC, одного з найбільших стейблкоїнів у світі. Ключові факти. Перше – це не трейдинг і не спекуляції, це пасивне розміщення ваших активів. Друге – це те, що ставка змінна і вона може досягати досить високих дохідностей в різні періоди акції на Binance. І третє – це те, що ви можете мати доступ з будь-якої точки світу, де Binance працює офіційно. І це може бути непоганою альтернативою вашому валютному депозиту, але з більшою дохідністю. Ось 5 переваг Binance Earn. Перше – це гнучкість. Ви можете зняти кошти в будь-який момент, навіть через одну хвилину після того, як ви їх туди поклали. Друге – це прозорість. Ви бачите історію нарахувань відсотків на наступний день, і кожен день ви їх бачите. Третє – це відсутність волатильності. USDC прив'язаний до курсу долара, і якщо є невеличка волатильність, вона не є критичною і не є суттєвою. Четверте – це те, що вам не потрібно розбиратися ні в яких протоколах DeFi, в криптовалюті і так далі. Це дуже просто, як відкрити банківську карту, наприклад. І п'яте – це ліквідність. Ви можете зняти кошти і купити за них біткоін, ефір або обміняти на фіатну валюту. Якщо ви новачок в криптосвіті, нагадаю, що USDC – це монета від компанії Circle, і вона є максимально безпечною, вона проходить постійно всі аудити і має резерви. Кому може бути корисний Binance Earn? Перше – це пасивний інвестор, який хоче зберегти ліквідність, але також може отримувати додаткову дохідність. Друге – це криптоінвестор, який тримає USDC як парковку між іншими інвестиціями. І третє – це новачок, який хоче розібратися в криптоекосистемі, але не готовий ризикувати і купувати дуже волатильні активи. Показую, як працює процес покроково. Перше, заходимо в наш додаток Binance. Якщо у вас його немає, ви можете його скачати за посиланням під даним відео. Ми бачимо головний екран, заходимо справа знизу є активи, ми натискаємо. Далі в мене є на споті 100 доларів. Приблизно 100 доларів є. Ми заходимо в розділ Earn.
Натискаємо "Підписатися". І ось тут є різні продукти. Ось ми натискаємо USDC. Ось ми бачимо, у мене є 100, ви можете менше покласти, але натискаємо 100 і підтверджуємо. Перейти до гаманця Earn, і ми можемо побачити наші активи. Якщо у вас немає USDC, наприклад, є USDT, ми заходимо на головний екран, зверху натискаємо і пишемо USDC. І бачимо, що USDC можна купити за бразильську валюту, біткоін обміняти на USDC або, наприклад, USDT. Ми заходимо і натискаємо "Купити". І ми вибираємо, ось ми бачимо курс. Ми натискаємо, наприклад, хочемо купити 100 і вибираємо курс, який нам подобається. Наприклад, ми хочемо купити по 95, ми натискаємо "Купити", і наш ордер виконується, коли ціна ця дійде до рівня 9995. Якщо ми хочемо купити відразу, ми ставимо ціну 998, ось, або змінюємо лімітний ордер на маркет, і тоді воно виконується по ринку. Важливе пояснення. Перше, це те, що жоден криптодепозит не є на 100% безризиковим. Друге, це те, що дохідність може змінюватись як у вищу, так і у нижчу сторону, в залежності від ситуації на ринку. Третє, це те, що ви як інвестор повинні усвідомлено підходити і враховувати свою толерантність до ризику. І хоча Binance є однією з найбільших платформ у світі, ви як інвестор повинні підходити до цього усвідомлено. Binance Earn із USDC – це простий і зрозумілий спосіб отримувати пасивний дохід у криптовалюті. Це підходить інвесторам, які хочуть стабільності, прозорості і швидкого доступу до коштів. Але остаточне рішення ви приймаєте самостійно. Для тих, хто зацікавився, залишаємо посилання на сайт Binance, а також реферальне посилання для реєстрації, якщо ви новий користувач. Спробуйте, як Binance Earn працює саме у вашій стратегії.